Вітаю! Хочу поділитися з вами сьогодні смачним та корисним салатом. Якраз зараз сезон цього овоча. Дайкон. Дайкон – це підвид редьки, хто не знає. І схожий він на редьку, і смакує як редька, але без гостроти та гіркоти. Він багатий на вітаміни, мікроелементи, клійковину та має дуже мало калорій. Всього вісімнадцять на сто грамів продукту. Тому, хто хоче пострункішати, цей овоч зараз ваш. Готуємо! Для салату я беру дайкон та моркву. В моркві теж мало калорій, на сто грамів всього сорок одна. Почистила я вже і дайкон, і моркву, зняла з них шкірку і тепер потру на терці. В мене ось такий великий дайкон, поменше не було в магазині, дуже захотілось, тому купила. І морквинка. Овочі я беру у рівній пропорції, так, приблизно на глаз. Вже овочі натерла, тепер треба смачно посолити, щоб було дуже смачно. І додаю обов'язково олію. Я люблю в цей салат тільки рафіновану олію, без запаха. Так. Одна ложечка, друга, третя. І тепер все перемішуємо. Все, смачний салат готовий. Дуже добре. На що серце його не їдять, все ж таки це редька, хоч вона і не гостра. Все, салат готовий. У мене сьогодні до салату гречечка. Буде дуже смачно. Бажаю вам приємного частування. Стрункішайте смачно і будьте здорові! До наступних смачних рецептів. Па-па!